Фізичними особами.
Фізичною особою.
За, на підставі чого ви там відкрили рахунок? На підставі абревіатури паспорта.
Паспорт.
Паспорт чий?
Фірмі.
Фірми.
Корпорації.
То чиї ви?
Підлеглі.
Да, отак от. Мова про це йде. Але це ж не означає, що ви не можете користуватися цим паспортом. Можете. Але діло в тому, що коли ви отримали паспорт в міграційній службі, в паспортному столі, з вами був заключений договір, умови якого не були вам розкриті. Не були.
Наш вільний не закрив.
Ви відкрийте витяг паспорта громадянина України, так, і почитайте, що даний документ предназначений для чого? І чинний для чого?
Здесь для здійснення якихось контрактів.
Для, відкри... для здійснення банківських операцій, заключення договорів, угод, да?
Контрактів.
От. Тому, коли вас, до вас приходить поліцейський, наприклад, в їхній системі і каже, я хочу встановити вашу особу, так? От він якраз і має оце саме. От тут, що визначено в терміні, що таке громадянин, означає будь-яку фізичну особу, яка має громадянство договірної держави. Неважно, України там.
Якщо показав паспорт, а ти їхній, або водійське посвідчення,
Все, да. Тобто ти можеш, ти можеш, ти можеш, можеш, так? Навіть даже не показувати а, те, що там абревіатуру, що там написано. Тільки достав, отаку показав, все, договор уже ти заключив з поліцейським. Понимаєте чи ні?
вже вони над тобою вищі.
Да, все, ти, ти вже їхній, ти, ти їхній підлеглий вже. Ти вже та фізична особа, яку о, о, за римським правом о, вони мають право робити що, що завгодно. Понімаєте, з цією особою? Що завгодно мають право робити.
Тільки ти показав своє.
Да, тільки ти тільки показав. Тебе ж, да, даже, даже те, ту, та абревіатура їх вже даже не цікавить. Головне, щоб ти показав, що в тебе є. Але коли мова йде про, значить, наприклад, їхню систему, значить, правопорядку, воно виходить наступним чином. Діло в тому, що ви ж отримали цей документ, отримали. А чи вчинили ви юридично значимі дії для того, щоб а, припинити будь-які договірні відносини а, з отею самою корпорацією Україна, наприклад, да, от, а, через їхній паспортний стіл, наприклад, чи там міграційну службу? Вчинили якісь? На, на противагу, на противагу отій угоді, яку ви, ви підписали.
Ще нічого.
А Володя, от Володя, да? Він же затребував, затребував, як там, форма один чи форма один П, да?
Да.
Вони ж ігнорують, вони ж не розривають договір.
Форма, да? Ну, він, він затребував фотокопію, так? І там же, там же все написано, так, як написано в вашому свідоцтві про народження. Там все заповнено ручкою.
Податковій чи в міграційній службі.
Міграційні, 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 да, вибачаюсь, міграційні. Там же все записано е, е, його власною рукою, так? Ко, вашою, ко, кожен, ви записали власною рукою оцю заяву. Да, от. От якраз ота фотокопія, да, от, дійсно. Заява про видачу паспорта.
Подивись.
Ну, видачу паспорта.
Це, це взагалі не, мій, не моя під, підпис, от моя підпис. От. А це взагалі не моя навіть підпис.
Ну, от бачите, ну, от я от. От вам, от вам реальний приклад. От дивіться, я от зачитаю, я просто знаю, дивіться. Перше, хто тут? Значить, Саврук Володимир Володимирович, да? Пишуть прізвище, ім'я по батькові. Дальше.
Звертаю вашу увагу. А, значить, пишеться не день народження, так? А внизу підписано число, місяць і рік народження. Да? Далі місто зазначено, далі національність. Це держава, діюча адміністративно-територіальна, а, Україна. Далі, що тут там пишеться? Ага, про шлюб інформація, да, я так поняв. Ну, неважно. Але саме цікаво те, підстава.
Тоже, що за буква, непонятно.
Да, ну.
Тут теж перевернути верх ногами, не зрозуміло.
Ну, типа, чоловік, українець, щось, ну так, що завгодно.
Галочки якісь. Ну, типу того.
Але, тим не менше, в даній заяві про видачу паспорта, так?
А не Україна.
Дивіться, а, значить, в даній заяві про видачу паспорта, так, зазначено, що де воно, а, паспорт виданий на підставі та паспорта, я так поняв, це ес ер ес ер, виданого, ну, ес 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 ер, номер такий-то, такий-то.
Ну, СССР.
Підпис, заснова. О, от дивіться, що пише. Де, це їхній бланк. І це їхній бланк, а е, чоловік під ним, ви, ви кожен підписалися. Ви в них просите, прошу видати і в дужках замінити, підкреслено. До речі, дуже, дуже правильно зроблено, що підкреслено, це сумнівно, це, можна сказати, це, коротше, це слово замінити викидається повністю із текста, типа його не існує. І виходить на, наступне. Прошу видати паспорт в зв'язку з обміном. Понимаєте? І от що виходить, що ви е, вчинили е, угоду, яка називається, значить, обмін, да? Обміняли е, значить, свій паспорт, який вам давав, е, скажімо так, частину прав громадянина, так, от, і частину прав е, людини за всіма міжнародними угодами і договорами, так, от, принципами і нормами, на якусь е, е, значить, значить, бумажку, яка називається громадянин України, да, от, <clears throat> і то навіть без розкриття умов цього договору.
Свій паспорт. Пісюль.
По факту ви передали ну, свої, всі, всі свої права от туди, своїм підписом, ось туди. Але що вам видали? Вам видали що? Документ підробний, паспорт громадянина України.
Підробний.
Тут зазначено число, місяць, рік народження, відкриваєте паспорт, дивіться, там написано дата народження.
Дата народження.
Тут написано все згідно правил українського правопису, там все написано абревіатурою.
Згідно не українського правопису. Взагалі непонятно.
Тобто, і навіть не згідно закону про державну мову.
Угу.
І саме з цих моментів наступає момент передачі наших прав
Це підробний документ.
Да,
Да.
невідомо кому. Саме з
конечно,
Да.
цих моментів наступає момент передачі невідомо.
да, це якраз, це якраз є момент обману, обману. Оце якраз момент початку обману. Так от, от я коли, я коли це кажу, то що ви зробили, кожен, щоб припинити цей обман? Ви заявили про те, що щодо вас під час видачі такого документа, да, і під час подання такої заяви про видачу паспорта, да, от, от так називається, заява про видачу паспорта, бачите? От заява, бачите?
Ви, е, вам видали підробний документ, так? Який називається паспорт громадянина України, так? От. І ще й не за не державною мовою видали його, да? І ще й не за правилами українського правопису, і ще й... Е, е,
І ще й там немає написано громадянство.
да, і національності немає, там нічого немає.
Немає нічого.
Так от, <clears throat> а які ж умови договору? Ви поцікавились?
Не розкрить
Ні, не розкриті. Значить, перше, що треба було зробити, це значить, припинити будь-які, будь, оголосити про припинення будь-яких договірних відносин. Тобто припинити умови договору, анулювати, заявити про анулювання, припинення договірних відносин. Да? От. Якщо, якщо вас, вас цікавить такий документ, як паспорт громадянина України для заключення договорів, він може бути у вас. Але для того, щоб він був у вас, ви повинні, значить, знайти такий документ, або, значить, зробити так, що, ваша, що цей документ є вашою знахідкою. Но для цього Україна повинна відмовитись від, від, від цього документа. Яким чином Україна має відмовитися, або вона вже відмовилась, просто ви не знаєте. Після того, коли ви заснували на, на, на підставі цієї заяви фірму, назвемо так її, да? Або абревіатурою подаються обично фірми, так, да? Значить, коли ви заснували фірму, похожу на прізвище, ім'я по батькові, ви е, зразу, відразу у відповідності з Декларацією про державний суверенітет України стали організацією, підприємством або установою, або виробничою одиницею. Тобто отой паспорт і є якраз отой от тим, хто має сплачувати податки, вносити плату за все, а також сплачувати податки. От як написано в розділі шість Декларації про державний суверенітет. А, а що, який обов'язок у такого підприємства? Платити податки.
податки
Правильно? Куди вас направили? Податковою. За чим вас туди направили? Для чого вас туди?
<laughs> Д Н П.
Для реєстрації, суб, для реєстрації а, суб'єкта підприємницької діяльності. Тобто або підприємства, або організації, або виробничої одиниці. От як написано в Декларації про державний суверенітет. Тут читаю вам. Дивіться. Щоб ви відчували різницю, так, я зразу почну з абзацу другого. Народ України має виключне право на володіння, користування і розпорядження національним багатством України. Земля, її надра, повітряний простір, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території Української Р С Р, природні ресурси і континентального шельфу та виключної морської економічної зони, весь економічний, науково-технічний потенціал, що створений на території України, є власністю її народу. Не правом власності, а власністю. Матеріальною основою суверенітету республіки, а не України. І <clears throat> і використовується з метою не надання послуг, а забезпечення матеріальними і духовними потребами її громадян. Її громадян, тобто республіки. Зрозуміло, да? А, значить, далі читаємо, а читаємо, тепер читаємо е, цей розділ чотири, розділ чотири. Значить, що, хто, хто, що, що то за громадяни такі, да? Яких треба так забезпечувати? Читаємо. А це стверджено волею всіх українців на референдумі першого грудня. Українська Р С Р має своє громадянство. Чуєте, да? І гарантує кожному право на збереження громадянства С Р С Р. Кожному. Тобто це декларація про державний суверенітет а України а гарантує збереження громадянства С Р С Р. А в який спосіб е, значить, е, значить, це громадянство може бути гарантоване? Через свідоцтво про народження. Бо, опять же, ми вертаємося до пакту про міжнародні політичні громадянські права, де в статті двадцять чотири, частині третій зазначається, що кожна дитина, яка народилась на цій території, має право на громадянство.
Да.
А загальна декларація прав людини Організації Об'єднаних Націй, чинна на нашій території за статтею п'ятнадцять, каже, що кожен має право відмовитись від громадянства або вступити до іншого громадянства. Вопрос. Ви відмовились від громадянства за свідоцтвом про народження? Ні. То хто ви?
Громадяни С С С Р.
За правом народження, не путайте, є громадяни С Р С Р, ви маєте заявити про це.
Народження. За правом народження.
Якщо ви цього не зробили, у вас є тільки право на це, і воно гарантоване вам. І, і Конституцією гарантоване основним законом, і гарантоване цією ж самою Україною, згідно декларації про державний суверенітет.
А цей договір, що ми підписали, там случайно нема відмови?
Де?
Там, де ми підписали, оце, видавали номер паспорт, ну, новий паспорт.
Там не повинно бути ніяк.
Случайно там в договорі немає відмови від громадянства У С С Р?
Ні, тут нема цього.
Вони не можуть це.
Ні, тут йшла тільки заміна.
Ну,
Йшла тільки одна заміна. З того на те. Обмін. Тобто, фактично це була угода обміну.
Ні, може там якісь додаткові умови є? Ні, ні, нічого.
Якщо мова йде, от, якщо ми почитаємо, а, значить, що, що, це ж їхній бланк, так? От їхній бланк за їхньою формою. Форма номер один. Це форма номер один їхнього бланку. І вона каже, що вони прописують, що ви просите, от читаю дослівно, прошу видати паспорт у зв'язку з обміном паспорта. Чуєте, да?
То обмін це, виходить, обмін У С С Р паспорта на У С С Р? Ну, обмін.
Обміном. Обміном.
ми обмінюємо свій офіційний документ
Ви, видача нового
Вони,
на його.
паспорта і обмін це ж не одне і те саме.
вони, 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 дивіться, як вони роблять. Вони, якщо брати, ну, ну, взагалі по-правильному, тут не повинно бути скорочених якихось тезисів. Наприклад, П Т. Тут це якраз є. Тобто не, не зазначається. Якщо б написано паспорт виданий на підставі паспорта е, римськими чотири ГЮ, номер там і пішло, да, от, виданого Р В В С міста Дубно тридцятого там вісімдесят першого року. <clears throat> Так от, вони зазначають, що по факту, по факту, оцей новий паспорт, який йому був виданий, получається так, це якби нова, нова угода за паспортом серії С Р, і, ну, серія С Р це вже якраз оцей паспорт їхнього громадянина України. Але вони ж тут зазначають, що був виданий паспорт громадянина, Паспорт. Ну, тут взагалі-то зазначається просто паспорт. Он даже, даже не пише паспорт громадянина.
Ну, там просто так.
Так заміна, це зам- заміна паспорту У С С Р на паспорт У С С Р. Ну, якщо по, по, по ідеї.
Паспорт виданий на підставі паспорта. Паспорт виданий на підставі паспорта.
А як воно так грає паспорт і міграційна служба? Як воно так може?
Действительно.
Бо ми всі мігрантами рахуємося.
Ні, тоді ще не було міграційної, тоді ще була, да, ще
Ми вже є не власники землі, а мігранти, ми прийшли.
А як це вони там
паспортний стіл.
А, дивіться.
такий пере, перескак зробили, перескок?
Ну, от, от, опять, опять ви про той перескок.
Але для, ч- а для чого міняти паспорт України на паспорт України, я взагалі не розумію.
Я, дивіться. Ви кажете, як, як, зроби, як, як відбувся перескок? Дуже просто.
Ну да, був червоний, які власники землі був.
Дуже просто. А, давайте я вам ще раз нагадаю. У дев'яносто п'ятому році, а, в квітні місяці, Верховною Радою був прийнятий закон номер сто вісімдесят. Вертаємося, от ви задаєте питання, і я, і, і тим самим ви назад мене вертаєте назад. Так от дивіться, я ще раз наголошую, що в дев'яносто п'ятому році, в квітні місяці, був прийнятий закон номер сто вісімдесят про ратифікацію конвенції між урядом України і урядом США, де було визначено територію, територію України. Тобто ось декларація про державний суверенітет України, так? А законом номер сто вісімдесят через ратифікацію конвенції між урядом України і урядом США, так, було визначено територію України.
Це між Кравчуком і...
Та яка різниця між ким? Ви там собі додавайте вже хоч, е, хоч, хоч кого захочете.
Ну, то хто, хто перший зрадник?
Ми поки що говоримо про суб'єктів, які, які здійснюють свою господарську діяльність. Так от, таким суб'єктом з'явилася Україна. І а, якщо ми дивимося, що в дев'яносто, дев'яностому році, значить, це була декларація лише про державний суверенітет України, то уже в дев'яносто п'ятому році вже відбувся той самий перескок, який ви кажете, де вже було зазначено, що а, появилася Україна, так, от появилася Україна в територіальному морі, і тепер їм треба було набрати рабів.
Почали заміняти паспорт.
Да, і отут запустили мульку, яка називається заміна паспорта. І умови договору не розкрили під час цього. Ви по факту підписали договір. Тобто, по, більш, да, більше того, більше того, оце от за, за такою
На галеру, на галеру рабом.
А ще одне питання.
заявою, дивіться, дивіться, оця, оця заява, от,
Про сертифікат, оце, що ми вам підсунули. А там в цих олігархів там щось друге, а не сертифікат.
ось ця заява, так, ось ця заява, є ось ця заява, вона, по-перше, оформлена, бачите, капслоком, бачите, от, заява про видачу паспорта, да, от. Тут не зазначається про видачу якого саме громадянина України чи ще щось. Тут просто заява про видачу паспорта.
Тоже у нас заява форма один.
Ну,
Законно, що, що можна сказати? Тоже
ну, теж те саме, да, от тут це, е, все, що вони прописують, да, от вони прописують в своїх формах, так, от в бланках, так, вони мають своє юридичне значення.
І от якщо ну, от вам надали, от, ну, от, хто от запитав просто хоча б, Володя, а ти хоч запитав у них а, значить, значення форми номер один, от щоб вони дали повну розшифровку.
Ні, там було в мене запит, що надати повну розшифровку, е, да, кольорову, і вони відповіли, що кольоровою ми не можемо, а у нас її нема.
Фор, що, що, да, що це таке?
От така тільки є.
От бачите, от, але ну, якщо є форма, так, вона має, має мати своє значення. Ця форма має значення. Тобто має бути повна розшифровка. А для чого ця форма застосовується? З якою метою вона застосовується? Що передбачено? Якщо передбачено, а така угода була, а чого, а чого ми бачимо, а чого ми, а чого ми можемо припускати або точно вважати, що це є, є оця от заява про видачу паспорта є початком якоїсь угоди? Чого, чого ми, з чого ми це виходимо? А ви дуже, а дуже просто прослідкувати. Берете, заход, берете, відкриваєте паспорт, так? Отого громадянина України, на задній сторінці. Там є витяг. Там написано постанова про, значить, про цей паспорт громадянина України. дев'яносто другого року, да, там зі змінами, мабуть, дев'яносто четвертого року ще. Там є постанова, там номер постанови є, все остальне. Берете інтернет, гуглите оцю постанову, так? Гуглите цю постанову, цей номер, заходите на сайт Верховної Ради і читаєте, чи чинна ця постанова про цей паспорт громадянина України. Чинна. А що слугує підставою для існування такої постанови? Там стоїть чотири цифри. Тире римськими вісім. Хто заходив, подивився цю підставу? Хоч раз. Просто нажать, от просто на одне, один клік мишкою, бах, нажали. І що ж є підставою цього, цієї постанови про паспорт громадянина України? Закон. Як думаєте, який закон?
Трансплантацію органів.
Закон про трансплантацію органів людині. Я дос... от, от так як я кажу, так, а, значить, то так воно там і написано. Закон про а, трансплантацію органів людині. Чого я саме так кажу? Там не написано, значить, щось іншого. Або іменно так написано. Людині. Вопрос. Якщо ви носите паспорт громадянина України, так, то хто ви?
Мішок з органом. Донор.
Донор. Так, саме так. А як, а як можна, а як, а як, а як донор?
Паспортом вона ж не людина, а фізособа.
Ну да.
Ну, фізособа.
А як, до, а як донор, а як донор, так? А як донор? Може, е, значить, ну взагалі, за, е, якщо, якщо щоб появився донор, так, щоб вилучити органи, донор має бути живим. Має бути живим.
Паралель. Попередня цивілізація створила свиней для того, щоб зробити пересадку органів.
А яким чином, а яким чином, а яким чином донор, так, ну, який отой донор, так, у них вважається мертвим?
Так от нас зробили свиню, а я є вектор. Вільна
Опять ви перебиваєте.
Вибачаю.
Значить, дивіться, а, яким чином, я якраз вертаю, от тільки я починаю підходити, ви перебиваєте. І якраз у той момент, для того, щоб донор появив, щоб реально донор був, так, ну, живий, ну, так, бо їм треба органи, щоб вилучити, щоб треба, щоб був живий, так, от, вилучити, живого. Але як його юридично зробити мертвими? Ви де зареєстрували е, цього паспорта, цю фірму? Е, податковій? Так? Податковій? А наказ Міністерства юстиції п'ять сім вісім три п'ять дві тисячі дванадцятого року каже про що?
Знищується.
Про те, що ваша а, фірма або а, отой ваш паспорт, так, реєстрація його, так, разом з реєстраційним номером знищені. Срок життя її п'ять років. А Кабінет міністрів дев'яносто восьмого року за а, а, наказом Головного архівного відділу при Кабінеті міністрів України значить, взагалі три роки встановив. Три. І все, і, і з моменту знищення вашої облікової картки фізичної особи, так, значить, юридично, ви, якщо асоціюєте себе з паспортом громадянина України, ви вже мертві. І причому давно. Якщо, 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 якщо вам видали паспорт в дев'яносто восьмому році, так, добавте три роки, це по постанові Кабінету міністрів, так, архівного відділу сорок один, три роки добавте, дев'яносто вісім, дві тисячі, з дві тисячі першого року ви вже мертві.
П'ять років то живіть. І себе треба оживити.
Юридично.
Оживіть себе треба.